Вітаю вас, друзі! Сьогодні підемо в парк Шевченка, погуляємо. У мене сьогодні, друзі, день бабусин день. І підемо гуляти. Покажу вам неймовірну красу. У нас сьогодні, друзі, літо вже прийшло. І погода така жаркувата, трохи вітерець, тому не дуже жарко, не дуже спекотно. Пройдемось, погуляємось. Якраз зранку можна прогуляти. Чим унікальний цей парк? Він унікальний тим, що знаходиться і на лівому, і на правому березі, або навіть не так, на острові і на правому березі. Тут є чудовий затінок, де можна пройтися, можна побачити дуже красиву природу, можна погодувати білочок, є пташки цікаві різні, і можна пройтися й до Дніпра. Ось таку ми побачили пташечку. Я вирішила на неї подивитись, але не знаю, що це за пташка. Друзі, якщо знаєте, напишіть. На монастирському острові є церква, яка дуже красиво вписується в архітектуру. Це храм святителя Ніколая. Ми хотіли туди пройти, поближче до Дніпра подивитись, але дуже високо. І ми побачили дуже красиві троянди, які хочу вам показати. Дуже багато різноманітних фарб. Троянда, вона завжди чудова і красива. На неї надивитись неможливо. Дуже красива природа в парку. Можна ходити, гуляти, любуватись. А почали ми з морозива. Далі пішли на атракціони. В парку, крім природи красивої, є атракціони, є лазалки різні. І хочу сказати, скільки ж ми витратили грошей на атракціони. До прикладу скажу, ланцюгова карусель, сама проста, коштує 100 гривень на людину. І порівняємо, наприклад, в Черкасах така ланцюгова карусель коштує 20 гривень. Є тут шахова алея ще, і біля неї є Такий кафе-ресторанчик. Але давайте все-таки пройдемося, і я вам покажу цю красу, яка мене зачарувала. Це неймовірні, чудові троянди, навіть хочеться сказати, трояндовий рай, який знаходиться поряд біля церкви і поряд Дніпро шумить водоспадом зробленим. Біля церкви теж красиві є троянди. Ми хотіли спуститися до церкви, як я вам сказала, що тут високо, а спуску, я була з коляскою, тут лише сходинки і спуститися дуже тяжко. Тому ми туди ближче не пішли, а гуляли лише зверху парка і роздивлялися чудові троянди, насолоджувалися парком, Дніпром, природою, білочками. Одним словом, відпочивали. Існує думка, що на острові зупинявся великий князь Київський Володимир у 988 році під час походу на Херсонес Корсунь. А ще про це місце, про монастирський острів, є дуже багато легенд. Омитий водами бурхливого Дніпра монастирський острів став героєм кількох легенд, які, можливо, і могли відбуватися, але наукового підтвердження не отримали. Зокрема, говорять, що острів був священною столицею скіфів. Тут побував Заратустра, а вже потім сюди навідався апостол Андрій Первозванний. А от говорять, що саму назву Монастирський острів одержав від візантійського монастиря, який був заснований в IX столітті, що нібито існував там. І так як я й казала, багато є міфів і легенд про цей остров, адже він дуже-дуже давній. Найбільш цікавою легендою, пов'язаною з монастирським островом, є легенда про княгиню Ольгу. В 957 році вона пливла річкою до міста Царград. В дорозі її настигла шалена буря, якою не знала Не знало взагалі до тоді місто. Ольга заховалася від непогоди у стародавньому монастирі на невеличкому острові. Саме ця схованка і допомогла їй пережити бурю і продовжити далі свій шлях. А ми продовжуємо насолоджуватися природою, погодою, Дніпром, чудовим парком відпочинку. А малеча, ми дивимося на наші трояндочки, спостерігаємо красу пташок, білочок, гуляємось. Тут можна відпочити і дорослим, і малим. А от наша малеча хоче порозважатися на всіх атракціонах. І так, друзі, я вам казала, скільки ми витратили на атракціони. На атракціони ми витратили 5 тисяч гривень. А зараз ми йдемо, друзі, треба поїсти. Тому, і, звісно, можна і не витрачати стільки грошей. Ми, як вирішили, ну, вже як прийшло літо, вже канікули, і тому ми вирішили все-таки зробити подарунок. На яких хочеш атракціонах, на тих і катайся, і гойдайся. І було цікаво, чудово. Зараз ми прямуємо поїсти, і тут є непогане кафе-ресторан, і дуже цікаво називається «Що по чем». Тому зараз пройдемо мимо нашої шахової алеї і подивимося, що по чому, і як ми зможемо поїсти, і чи приємно буде нам там поїсти. Поки йдемо, піднімаємося вгору. Ми пройшли через міст з Монастирського острова і перейшли в парк Шевченка. Зараз ми піднімаємося вгору. Тут дуже багато є білочок, дуже багато людей ходять, займаються спортом, активними видами відпочинку. Хтось просто відпочиває, дивиться на природу. Дуже багато тут тіні, затіньочків. Можна відпочити. Подивимося, який цей ресторан, кафе і наскільки він нас вразить чи просто нагодує. І навіть ось ми проходимо таблички, гуляють люди з собачками, але написано: після своїх улюбленців забирайте.
Про парк Шевченко я вам уже розповідала, він був заснований іще Потьомкіним, посадив сад, це Потьомкінський сад, і Центральний парк культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка, його вид заснування був 1925 роком Потьомкінський сад, який перейшов і далі був перезваний. І зараз ми прямуємо наверх до столовки, чи тобто ресторан-кафе. І чим тут дуже красиво і унікально, що парк Шевченка з'єднаний мостом через річку Дніпро з монастирським островом. Дуже такий чудовий і унікальний парк. Дорога не близька, і тому поки згадаємо чудову природу, чудових пташечок. І ось ми тут, Шахова алея, а поруч ресторан-кафе. Інтер'єр чудовий, але мало місця. Називається «Що по чом?». Подивимось, що по чому у них тут. Ціни, звісно, трошечки кусаються. Моя кава була смачна. Також чудова риба і красива подача. Окрошку ми взяли, дві окрошки, теж смачно. А дітям взяли картоплю з м'ясом і взяли ще лимонади. І все це нам обійшлось в 1800, ну майже в 2000 гривень. Отакі тут ціни, що по чому. Але, мабуть, кожний ресторан має такі ціни. Треба просто зрівнити з іншими. Мені не сподобалося, що я побачила в офіціанта, який до нас підходив, брудні штани. Це неприємно вразило. Мало місця, незручні стільці. І от встати навіть, щоб піти помити руки чи пройти в... Дуже тяжко пройти між оцими стільцями. Лимонад був смачний. І взагалі приготовлено смачно. Кава мені сподобалася. І риба сподобалась. На смак було все чудово. Посуд чистий.
А чим заливаєте?
Це на основі айрану.
А, зрозуміло. Мені взяли таку чудову рибу, смачно. Чуть не проковтнула язика. Дітям ми взяли картоплю з м'яском. І підемо подивимося, які тут удобства. Ідемо в туалет. Якщо чисто в туалеті, значить чисто і на кухні в них. Перше, що вражає, спускатися треба вниз, і тут таке затемнене. Зразу проходиш два стільця, щоб не стояли, а сиділи в черзі. І подивимося, ось ручка закривається, бачу зразу брудненька ручка, треба буде помити потім руки. Тут теж все приглушено так. Зазвичай так роблять там, щоб показати, щоб заховати бруд. І те, що я побачила, так, бачите, яка витяжка, все-таки не свіженьке, все-таки трошечки втомлене і потребує ремонту. Спочатку задумка була непогана, але його треба ремонтувати, чистити і прибирати. От бачите, написано «Мой шо». Шо. І я не знаю, навіщо в туалеті зубочистки стоять, коли тут не дуже чисто. Така мийка цікава придумана. Вода тут не розбризкується, дуже чудово. Руки можна помити. І водичка тече, не розбризкується, чудово. Приємно тече водичка, хочу сказати. І якщо не дивитися на оці всі там недоліки, так, оцей бруд такий невеличкий, то начебто нічого. Але тут, звісно, треба їм трішечки зробити генеральне прибирання. Тому що ось зараз тут стоїть для запаху такий арома, такі палички. І навіть стінка трішечки бруднувата. Пилу не бачили, прибирають. А ось тут я зразу побачила, чому таке світло приглушене, щоб не бачили. Унітаз чистий.
А от оця занавісочка трошечки вже втомилась. Відро закрили, а далі не хватило часу. Отак. Тому, друзі, якщо зразу дивіться, я зразу дивлюсь завжди, звідки з туалету. Якщо там чисто, значить на кухні чисто. І тут неприємно вразило те, що напроти туалету прямо і кухня. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дякую всім, хто зі мною, за підтримку мого каналу. Відпочивайте, миру вам, щастя та добра. Всім пока-пока!